Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Зараз йду на нову пошту отримувати посилочку від райського куточку. Вже не терпиться подивитись, що там приїхало. Я, друзі, вирішила ще замовити із-за цього, що зараз дуже привабливі ціни, бо я барбариси замовляла весною і літом, то вони були невеликого розміру і дуже дорогі. Для прикладу, були у літрових чи в 1,5-літрових горшочках по 350 гривень. А ці рослинки барбариси по 95. Ну ось, швидше <clears throat> мені не вдалося розпакувати цю посилочку, тому вечором на балконі зараз ми з вами подивимося. Запаковано гарно, є помітки вверх, обережно крихкі, не перевертати. Зараз ми з вами її отут призупиню відео, порозриваю, повідрізаю скотч і будемо дивитись. Друзі, я вже знаю те, що побачила. Я побачила барбарисики. Ще з червоними листочками. Бачите? Ще я собі заказала плюща. Вже дуже хочу, щоб на одній клумбочці, яка йде біля металевого заборчика, щоб він поплівся і робив таку зелену стіну. Так. Ну ось барбариси. Це про те, що я говорила. Вони по 95, по 80 гривень. Осоку замовила. Тут тільки один барбарис за 195 гривень Orange Ice. А я замовила Orange Rocket. Ще замовила барбарис Кобольд чи Кобольд, Багателле, Orange Sunrise. Осоку і плюс звичайний White Ripple. Ось, зараз я буду їх витягувати. Витягувати. Та-та-та. Ага. Так не витягнуться, бо вони там зафіксовані. Буду надрізати ножицями.
Друзі, ну що хочу сказати, що я задоволена. Подивіться, я за оцими оранжами ганялась, <laughs> як непонятно хто. Ось Orange Rocket. Я буду вам показувати, а потім вставляти картинку, як вони виглядають і скільки вони досягають в дорослому віці. Бо я переважно вибирала такі низенькі. Далі. Ось тут таке воно зелененьке листячко. Зараз вам скажу. Це кобальт або кобальт. Далі. Це Orange Sunrise. Він скинув листочки, але теж гарненько виглядає. Осока мене дуже порадувала. Подивіться, я вже, напевне, колись розказувала, що мені дуже і дуже подобається варієгатне листя. Я від нього просто в захваті. Яка красунечка до мене приїхала. <laughs> Так, тепер у нас багатель. Ось так вже листочки скинув. Далі наступний барбарисик Orange Ice. Ось так виглядає. І ось такий плющик, і також він з варієгатою. По краям листочки мають, бачите, таку варієгатність. Не сильно виражено, але є. Так, ще хотіла вербу японську, але вона була 95 гривень, бо вона була кущиком хакуронішики. Але її вже розібрали і не було в наявності маленької гортензії, якоїсь такої низенького кущика. Їх також розібрали. Ну, сказали, що вони будуть, але я вже не стала чекати. Напевне, я оці барбарисики в теплиці всі прикопаю, а осоку і плющ, як поїдемо на дачу, я висажу. Думаю, їм нічого не буде. Так, виходить, самий дорожчий оцей Orange Ice. Він самий, де він Orange Ice? Самий дорожчий. Оцей. Я думала, оцей височенький буде самий дорожчий. Вони переважно дворічки і всі в однаковому вигляді. Ось така у мене посилочки, друзі.
Я довольна. Райський куточок рекомендую. І дуже багато хороших відгуків від блогерів і від людей чула і вирішила, так як зараз вони скидки зробили на осінь, то я вирішила під цю роздачу попасти. Дякую райському куточку. Дивіться, що в мене ще тут є. Ви не повірите, але це мої помідори ще тут <laughs> дозрівають потрішечки. І отут ще навіть під яблуками є, бачите? Через тиждень грудень, а ми ще потрішки ласуємо помідорками. Так, потрішечки згадуємо <laughs> аромати і смаки літа. Ну що, друзі, буду на цьому з вами прощатися. Така в мене вийшла невеличка розпаковочка. Всім хорошого настрою, мирного неба, добра, душевного спокою і якнайшвидше нам перемоги. Всіх обнімаю вас. Па-па!